Насправді може бути по-різному, і ми це прекрасно розуміємо, зважаючи на те, скільки було вже заяв від американського президента там, про два тижні для іноземних держав чи для того ж самого Путіна, але зараз з двох тижнів ми дійшли до скількох тижнів, уже до п'яти-шести тижнів для того, аби щось там закінчити. Ось, я думаю, що це також намагання і собі дати деякий час для того, аби розібратися з тим, що Сполучені Штати можуть реально зробити, скільки зброї продати, скільки грошей заробити від того європейцям. Та? Тому тут багато факторів також залежать. Але хто спонукав його? Ну, я думаю, що медійний фон дуже був важливим, тому що реально Трамп виснажився від того, що його вважають невдахою в питаннях закінчення російсько-української війни, і відверто там ЗМІ пишуть про те, що там Путін його зневажає. І ось я думаю, що ця імпульсивність і відчуття того, що все ж таки з лідером вільного світу треба рахуватися, вони спричинили таку зміну риторики. Я, безперечно, відзначив би і українську дипломатію, яка багато працювала, можливо, не напряму з Сполученими Штатами, але через посередників. І європейську дипломатію також відзначив би, тому що е, Трамп вже заявив під час розмови із Рютте про те, що він не очікував на таку впертість європейської спільноти в питаннях підтримки України. Тому тут нашим друзям потрібно віддати належне, і ми щиро вдячні за продовження цієї лінії жорсткої. Ось, але так як один раз змінилася його позиція, вона ж може змінитися іще кілька разів. Тому сподіваємося, що вона ставатиме лише жорсткішою по відношенню до Росії, більш поблажливою, дружньою по відношенню до України.